Ми сьогодні зібралися на восьмий всеукраїнський пікет. Е, Ми вимагаємо чітких, адекватних термінів служби для військових і демобілізації.
Мене звати Марина, я прийшла зі своїми дітьми на підтримку свого чоловіка. Він у березні місяці двадцять другого року е, пішов на захист, його мобілізували. Він не супротивлявся, він не, не ховався, він до цього навіть в армії не служив, але він пішов. Зараз вже пройшло два роки, він хоче додому, він втомився. Вже не витримує просто не морально, не фізично. Те, що пропонується урядом з приводу тридцяти шести місяців за рішенням ставки, на передовій це нереально. Нереально вижити в окопах тридцять шість місяців. Можливо, хло-, хтось у тилових службах це, ну, це можна прослужити тридцять шість місяців, але ті хлопці, які з самого майже початку, без ротації, без нічого знаходяться в окопах, це нереально просто. І ще й за рішенням ставки. Чому хтось повинен реш-, вирішувати долю мого чоловіка і вирішувати, забирати чи не забирати у нього життя. Моя дитина народилась в червні двадцять другого року. Вона все життя живе без батька. Во-, вона чимось комусь завинила. Лі вона не така, як інші діти, коли ходять, ходять зі своїми батьками. Моєму старшому сину не обідно, що ми виходимо на вулицю, всі інші дітки з татами гуляють. А він повинен зі мною на пикети виходити, щоб докричати з жовтня місяця.